Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Олексіївна. Сьогодні ми розберемо останнє завдання демонстраційного варіанту з математики національного мультипредметного тесту 2024. Нам треба визначити найменше значення параметра а, за якого має корені рівняння синус х плюс π на 3 дорівнює 2а квадрат плюс 5а мінус 6. Спершу, глянувши на це рівняння, виникає думка, а як же ж до нього братися? Але пригадаємо, що синус будь-якого кута, значення синуса будь-якого кута може бути в межах лише від мінус 1 до 1. То очевидно, щоб рівняння мало корені, то і права частина нашого рівняння, а саме 2а квадрат плюс 5а мінус 6, теж оце значення правої частини рівняння було в межах від мінус 1 до 1. І це вже є основна наша задача, яку ми маємо розв'язати. Тобто ми маємо знайти найменше значення а, яке буде розв'язком ось такої подвійної нерівності. Як розв'язуються такі подвійні нерівності? Ми її розділяємо на дві частини. Ось 2а квадрат плюс 5а мінус 6 менше рівне 1, я записала цю частинку нерівності, а далі 2а квадрат плюс 5а мінус 6 більше рівне мінус 1, тобто я записала частинку нерівності зліва. Але беремо систему, оскільки має виконуватися одночасно і одна, і друга нерівність. Ну і давайте розв'яжемо першу нерівність. 2а квадрат плюс 5а мінус 7 менше рівне нуля. Я мінус 1 перенесла вліво знаком мінус і маємо мінус 7. Якщо ви призабули, наприклад, як розв'язувати квадратне рівняння, а нам зараз це буде необхідно, адже щоб розв'язати квадратну нерівність, існує два способи – графічний і метод інтервалів. Але при одному і при другому способу нам треба буде розв'язувати квадратне рівняння. То ви можете подивитися в довідкових матеріалах і ще раз пересвідчитися, що ви добре пам'ятаєте формулу дискримінанта та коренів квадратного рівняння. Отож, обчислимо дискримінант. B квадрат мінус 4ac дорівнює 5 до квадрату, мінус 4 помножити на 2 помножити на мінус 7. І якщо ми це обчислимо, в результаті одержимо 81. Ну і згідно формули знайдемо корені цього рівняння. Мінус 5 плюс мінус корінь з 81 що ділиться на 4. Мінус 5 мінус 9 буде мінус 14, поділити на 4, ділимо спершу на 2, це буде мінус 7, мінус 7 ще раз на 2, одержимо мінус 3,5. Ну і другий корінь, там 4 поділити на 4, виходить, буде 1. А тепер, як я вже сказала, ми застосовуємо графічний спосіб, тобто позначаємо собі на числовій осі оці два нулі функції, і розуміючи, що двійка більше нуля, тому вітки параболи будуть напрямлені вверх, і функція набуватиме додатніх значень ось на проміжку від мінус нескінченності до мінус 3,5, а також від одиниці до плюс нескінченності. А від'ємних від мінус 3,5 до 1. Нам треба менше рівне нуля розв'язати ось таку нерівність. То очевидно, що ми запишемо а належатиме проміжку від мінус 3,5, включаючи це число, до 1, теж включаючи це число. А тепер розглядаємо іншу нерівність 2а квадрат плюс 5а мінус 5, адже я мінус 1 перенесла вліво знаком плюс, більше рівне нуля. І знову ж таки шукаємо дискримінант. Тут дискримінант ось таке число 65. Ну і якщо ми запишемо корені, то ми одержимо два таких ірраціональних числа. Мінус 5 мінус корінь 65, що ділиться на 4, і мінус 5 плюс корінь 65, що ділиться на 4. І зараз ми, звичайно, вже можемо ці числа позначати на числовій осі, застосовуючи той же графічний метод, і шукати розв'язок нашої нерівності. Але давайте прикинемо приблизно, чому будуть дорівнювати ці значення x1, x2, що нам далі пригодиться, коли ми будемо об'єднувати оці два розв'язки. І так, якщо приблизно корінь 65 буде 8, то тоді х перше в нас буде дорівнювати наближено мінус 3,25, а х друге 0,75. Ну, а тепер намалюємо числову вісь і знову ж таки позначимо собі ось ці числа, тобто мається на увазі мінус 5, я не буду писати мінус 3,25, адже це не є точне число, у нас є точне число, корінь 65, що ділиться на 2, і маємо 5 плюс корінь із 65, що ділиться на 2. І якщо, знову ж таки, намалювати собі параболу, яка напрямлена вітками вверх, а нам треба знайти розв'язки більше рівне нуля, то очевидно, що розв'язками нашої нерівності, я вже не малюю параболу, щоб так на малюнку не було багато записів, нашим розв'язком будуть ось такі два проміжки. Ну і для вас я записала, звичайно, коли ви будете собі писати оцей тест, не обов'язково все записувати і на все це тратити час. Але тут ми записали. Ну а тепер нам необхідно об'єднати ці два розв'язки. От саме для того ми обчислювали значення приблизні, де ж у нас буде знаходитися мінус 3,5. Очевидно, що мінус 3,5 менше, як мінус 3,25, і це число буде зліва. Далі аналізуємо інше число 0,75, теж буде менше, тут мінус, теж буде мінус 0,75 буде менше, як 1, тому ми число 1 зобразимо справа, ось будемо мати тут 1. Ну і враховуючи, що розв'язком першої нерівності в нас був оцей проміжок, я так покажу його, так, де ж в нас буде спільне? І бачимо, що спільним будуть ось ці два проміжки, один і другий. Якщо би нам треба було записати взагалі, при яких А має рівняння корені, ми би записали об'єднання цих проміжків. Але в нашому завданні треба знайти найменше значення А. І ми бачимо чітко, що найменше значення А це буде мінус 3,5. Тому у відповідь пишемо мінус 3,5. Ось так, друзі, ми з вами розв'язали останнє завдання демонстраційного тесту. Якщо ви усе зрозуміли, це супер, і напишіть про це у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та ще підписатися на канал, хто цього не встиг зробити. А я бажаю всім учням великих успіхів у вивченні математики. Це дуже цікава і корисна наука. Успіхів для того, щоб ми могли з вами разом розвивати нашу Україну. Отож, друзі, тримаємося разом до перемоги.